Всім привіт! Сьогодні 10 лютого 2025 року. Я хочу показати, як я готуюсь і вдягаюсь на тренування. Дивимось, що в нас тут з погодою. Ось 6 ранку і -5. Дивимось на опади. Так я роблю завжди, немає. Тоді можна одягатись на тренування. Останні десь 12 років я кожну зиму купався в морі. І завжди по наростаючій це робив. І останні років 5 я вже не купався, я вже плавав, як я кажу. Плавав до хвилерізу і назад. Причому це відбувалося в любу погоду, в шторм, мороз, сніг, дощ, все, що завгодно, але я завжди плавав до цього хвилерізу і назад. Це десь я порахував по пірсу, шагами пройшов якось, нарахував десь 180 метрів в один бік і назад. Загалом це десь 10 хвилин. І ось в тому році, тою зимою, якось серед зими зайшов у воду, проплиг, вийшов і зрозумів, що я не отримав від цього задоволення, і я перестав цим займатися. І потім одразу почав відчувати, що я став більше замерзати зимою. От так от, отака фізіологія. Все взаємозв'язано. В таку погоду треба одягатись тепло, тому що можна просто замерзнути. І, як то кажуть, у велосипедиста не може бути поганої погоди, може бути погана одяга, поганий одяг. Ось такий одяг я буду зараз вдягати. Починаємо. Це рейтузи. Вони такі з начосом, тепленькі, але ніякі не брендові. Колись купив так Попалося. Потім вдягається отака ось штучка, називається так, просто потник спеціальна. Після нього це спортивна білизна нижня спеціальна, теж синтетична, дуже добра. Потім термік бібібішний, теж такий теплий з начосом. Ну і на таку погоду варто вже одягнути ще таку жилетку. Зверху вона така у мене, як балонєва непродуваема. І завдяки такому одягу я їжджу завжди, якщо холодно. На голову такий підшоломник одягається від стопора, тоненький, дуже зручний. Ну і потім решта шкарпетки теж тепленькі. Але щоб надягати тепленькі шкарпетки, треба мати туфлі на трошки більшого розміру. Я колись купив вживані на півтора розміра більше, ніж мої, поставив туди теплу устілку, теплі шкарпетки і надіваю туфлі і зверху бахіли. Ось такі бахіли, теж з начосом. І ще можна вдягати зверху другі. Часто роблю, ну, якщо дуже холодно, так як сьогодні, можна вдягати ще другі бахіли зверху. У мене такі є неопренові. Бахіли, вони розтягуються і налазять добре на туфель. Ну і на руки рукавички. Колись придбав такі, це лижні, звичайно, для лиж. Вони дуже теплі. Але в мене дуже мерзнуть руки, тому я придбав в тому році отакий підігрівач для них. Отак він виглядає.
Живиться від павербанку звичайного. Вмикається сюди. І такий підігрівач один і другий. Під'єднується і вставляється в зовнішню сторону долоні. Протягується через рукава терміку, і отак от це виглядає. Будемо сьогодні так робити, бо сьогодні холодно. А я вже скучив за велосипедом, 4 тижні не виїжджав на велосипеді.
I wondered where she came from. I'd never seen her before. A special lady with so much.
Ще можна вдягнути такі наколінники з матеріалу Віндстопер. Бо коліна в нашій справі це дуже важлива річ. Я майже готовий. Ну і все, поїхали. 7:05. По плану сьогодні 2 години. Подивимось, як воно піде.
Вдягнувся тепло, я думаю, буде все гаразд. Приїхав на трасу здоров'я. Тут є трохи вітер. Температура майже 7 градусів морозу. Але мені добре, не холодно. Їдемо далі. Вже до -8 підбирається. Ще й на морі трошки вітерець. Закінчую тренування. Трошки більше 2 годин. Але все по плану. Саме головне, що я не змерз. Ось і виглядаю так, як до тренування. Нічого зі мною не сталося. Тепер декілька вправ на розтяжку після тренування. Ну і додому підіймаюсь на 10-й поверх пішки. Ліфтом не їжджу. Тільки один день в тиждень, коли відпочиваю. Ось і все. Я на 10-му поверсі. Підводячи підсумки, скажу, що Температура сягала майже -8, був вітер, але я не змерз, бо правильно вдягнувся. Ще раз, тренер завжди казав, велосипедиста не може бути поганої погоди, може бути погана одежа. Тому до цього треба відноситись дуже серйозно. Це здоров'я. Всім па, всім спорт.